Доброго дня, любі дітки! Сьогодні знову продовжуємо з вами говорити про овочі, фрукти та ягоди. Послухайте віршик Варвари Гринько, який називається «Вихвалявся кавун». Вихвалявся кавун край городу, хто за мене кращий на вроду? Хто за мене кращий, кругліший, хто за мене в світі смачніший? І квасоля, й огірки дивувалися, на красеня кавуна заглядалися. Скажіть, дітки, хто вихвалявся край городу? Вірно, кавун. А чим він хвалився? Те, що він найкругліший, найсмачніший, найгарніший. А хто на нього задивлявся? Квасоля і огірки, вірно. А чому вони дивувалися? Вони дивувалися тому, який кавун красень і який він хвалько. Дітки, а кавун що це? Овоч чи фрукт? Кавун – це не овоч і не фрукт. Кавун – це велика, велика ягода. А які ягоди ви ще знаєте? Назвіть їх. Так, малина, суниця, ожина, полуниця. Правильно. А як називається професія людини, яка малює картини? Вірно, це художник. Якщо скласти всі ягоди і намалювати їх, то така картина називається натюрморт. Я пропоную вам намалювати натюрморт із кавуна, з великої, великої ягоди. Спочатку давайте розглянемо кавун. Якої він форми? Вірно, круглий. А якого він розміру? Так, кавун великий. А якого кольору кавун?
Кавун світло-зеленого кольору, на ньому темно-зелені смужки, які йдуть згору вниз. Для роботи, як справжнім художникам, нам потрібна клейонка, склянка з водою, фарби, пензлик та лист папіру. Візьмемо тарілочку величеньку, обведемо її, щоб утворився круг, бо кавун круглої форми. Темно-зеленою фарбою обведемо коло, наш майбутній кавун. Темно-зеленою фарбою намалюємо вертикальні смужки кавуна. А тепер світло-зеленою фарбою замалюємо ті смужки, що лишилися білими, щоб кавун став полосатим. І наприкінці коричневою фарбою намалюємо хвостик, сухенький хвостик нашому кавуну. Ось так. Надсилайте, дітки, мені свої малюночки. До побачення, до наступних занять!